Буду зараз ремонтувати молоток. Дивіться, є тріщини. Причому вона не одна, а видно, що їх дві. І це все треба вирізати. Але зараз він знаходиться, ну, бойок по відношенню до молотка в правильній формі. Тому я, мабуть, зараз зроблю так. Я зроблю прихваточку тут, прихваточку тут зваркою. Потім це все виріжу і гарненько проварю з підігрівом. І ще я, мабуть, залишу тут пояс посилення, для того, щоб тут вже не зламалося. Ну, зараз подивимося, що вийшло. Ось я і підварив, і вже відрізав, бачите? Оп, це все я зараз проварю, теж з підігріванням. Ну, як я казав, залишу потовщення для збільшення міцності в цьому місці. Так, ось все зроблено, заварено, начищено і відшліфовано. Ну, таке посилення. Думаю, що послужить, бо я по такому принципу зробив один молоточок, і він вже років 10 в такому вигляді служить. Тобто зламалося, посилив це місце і далі воно працює. Да, оце назад зібрав, бо я ж знімав з ручки, виймав оцей клинишок. І я, до речі, ці клини саджу на суперклей гель. І тримається дуже міцно. Якщо все правильно зробити, то ручка не хитається взагалі. І виймати або оновлювати треба тільки тоді, коли або ручка зламається, або молоток зламається. Ось так. А ось наш цільнокований арме. Так. У мене в чорновому вигляді готові деталі підборіддя. На жаль, з ними ще треба працювати. І складність виготовлення їх саме у тому, що вони повинні бути симетричними, хоча одна повинна лягати поверх іншої. Через це, бачите, треба мучитись і виводити правильну геометрію. Як бачите, рівного вертикального ребра поки що немає, і це треба виправляти. Складний моторошний процес, неприємний, але поступово все рухається вперед. Ось так виглядає він ззаду. Ось так збоку.
На лобі трошечки є запасу, який треба підрізати. Те саме у нас є запас в цьому місці. До речі, це місце буде ще й вальцюватися. Пам'ятаєте, в минулому відео я розказував про зайві отвори ось тут і ось тут. Так ось, при збірці ось зараз на пінцелі, на цій самозажимній кліщі, я дуже пожалкував, що у мене тут немає отаких технічних отворів, на які я просто би накрутив би і зібрав. Я зараз десь півгодини або навіть годину мучився, просто щоб отак в чорнову зібрати всі деталі докупи. І то, як бачите, зібравши, воно все ще й кривуще по-страшному.
Але якщо ви хочете подивитись на щось красивеньке і не криве, то на основному каналі сьогодні вийшло нове відео про шолом Дикого Гону.
Да.
Одного з генералів Дикого Гону Імлериха. Посилання під відео.
Оцим молотком я якраз тільки що працював. Як бачите, він цілий. А до речі, ось молоточок. Те саме було зроблено, тобто у нього відламався бойок. <clears throat> Але тоді, це дуже старий молоток у мене, тут ще був хвостик у нього, ну приблизно такий самий. Але тоді я не думав, що можна ось так взяти, просто підварити, і тоді воно буде триматися. Тому той кусочок я просто викинув. Я думав, що так не можна підварювати бойки, тим більше які підкалені, які ми треба ще потім довго і часто бити. Але якщо нормально зварити, воно потім досить довго служить. Ну і в доказ цього, цей молоток дуже старий, він реально вже в такому вигляді працює років 10, здається. Ось у мене ще майбутнє оновлення. Це англійське колесо. Але ще не зібрав його. Ось отак воно виглядає. Де, ну, коротше, якось зберу і теж на лайв-каналі покажу, що воно до чого. А ще в мене завівся шрінкер. <laughs> Ось оце шрінкер. <laughs> Все поняли? Коротше, зберу, покажу, зрозумієте, про що я. Назбирався цілий ящик металолому. Якраз приїхала машинка. Та, може сюди ближче. Сюди.
І одразу. Зараз я почну це розгрібати і викидати. Ой, прибрав я цю штуку страшну, страшну гору. Все одно залишив трошки речей. Ось, наприклад, бедра, ось такі красиві. Колись собі робив, але вже з них виріс трохи. О, не знаю, може треба навіть подарувати комусь. Бо лежить воно вже у мене роками і нічого не робить. Ну, хоча можна... Хоча ні, хоча, мабуть, оці можна якраз на стінку і повісити, і буде красиво. На стінку, да. Може і так, да. Оце у мене заготовки на кіраси. І, мабуть, комусь просто віддам, бо лежить і все. Так. Кому треба отакий лікоть? Бо теж він у мене валяється вже дуже багато. Коротше, так. Мій номер 063 474 59 67. Якщо вам треба ось такий один лікоть. Ось. Подзвоните, заберете, відправлю. Значить, є ще отакий. Чи лікоть, чи коліно. Отака фігня. Одна штука. Це те, що я можу віддати. Є ось одна рука чогось. Може, є пара до неї. Треба пошукати. Теж на якогось дрища. 1,75 м, 1,85 м. Висота повинна бути і... Скільки там? Кілограм 70 живої ваги. Так. Можу віддати, коротше. Потім. Є отакі штучки, я експериментував, намагався зробити підколінний захист. Ну, коротше, мені щось не дуже подобається. Коротше, вони валяються. Кому треба? Скажіть, я відішлю. Так, ще один такий дуже мій старий-старий лікоть, колись я дуже робив. Теж можу подарувати на такого хлопчика-дівчинку маленького. Ну такі, да, на підлітка. Маленький воно. І десь пара повинна бути, якщо що, пошукаю, може знайду. Потім є ось така штучка. Титановий наручник, <laughs> теж на дуже худенького когось. Лівий. Хоча ні, це не дам. Пригодиться може.
Ось. Ну, це, мабуть, теж, не знаю, може на стінку повісити. Це я пробував зробити таку стилізацію на руки ланскнехта, тобто руки 16 століття, не 15-го, як зазвичай прийнято, а саме 16-го. І дуже цікавий, там така цікава модель, коли із наруча одразу виходять такі пластинки, і у нас, типу, от, рука. Зараз тут десь ще така валяється. Ось ще одна така рука. Ця розробка трошки призупинилась, я не маю часу нею займатися, якось пропав запал. Хоча ідея дуже цікава, бо я, якщо додавати сюди ще оцю детальку, бо по історії її не було, то ми можемо сюди ще й додавати, наприклад, великий палець, і тоді у нас прям така от наруч одразу з варіжкою такою получається. Ну, цікава така штука. До ума поки що не довів. Ну, буде, оце хай поваляється, це як прототип, на якому можна щось іще поекспериментувати і може колись доробити. Так. Коротше, що я тут можу? Да, ось ці лікті. Лікті можу подарувати. Ой. Бачите, який у мене гарний настрій. Все дарую. Так, лежить у мене цей патон вже років 10. Не користуюсь, тому що коли ріжу, мені треба більш стабільний рівний різ, а з цією штучкою у мене не виходить. Тому вирішив цей патон передати ось хлопцям, які роблять дуже корисні справи для ЗСУ. Я так розумію, так?
Так.
У хлопців майстерня, і вони роблять різні станіни, турелі і різноманітні металоконструкції для військових. Ну, в першу чергу для військових. Тому, якщо вам треба, то контакти в описі.
Плазморіз підключається до компресора. Патон при L40. Піджигаємо, наскільки пам'ятаю, одразу біля сталі. Тобто не заздалегідь, бо так не включиться. А піднесли. Розходником для нього являються ось ці електроди. Зараз викручується. Це керамічна штучка.
Є сопло. Ось ця штука при неправильному різі починає згорати. Якщо ви ріжете щось дуже товсте, плам'я йде назад і його якби убиває. Це сопло, а це сам, вроді, ця штучка називається електрод. Видно його на руці, да.
Угу.
Ні, так, щоб так близько не треба.
Не, я думаю, видно.
Да, оцей електрод, він теж як розходник іде. Тобто треба буде ці штучки купляти.
Запасатися такими. Угу.
У мене зараз десь воно лежить, я зараз пошукаю, може, якщо знайду, то одразу віддам. Вот.
Це саме у Патона, мабуть, треба купляти, та такі? Чи вони універсальні?
Не знаю.
Зрозумів, це вже наше питання.
<laughs> Потрібно розбиратись. Зараз я щось знайду.
<laughs>
Повинно лежати. Оце я вчора по Фейсбуку лазив, лазив, тут дивлюсь, хлопці збирають гроші. А на відосах, ну я вже вони мені трошки примількались на Фейсбуці з відосами, там, з фоточками, що вони там то якийсь там дуло ремонтують, то якийсь там автомат комусь із ЗСУ роблять. Ну такі дорослі іграшки. І тут вони пишуть, що там не можемо зібрати гроші на плазморіз. А у мене цей плазморіз реально вже років 10 просто лежить. Я його колись купив, думав, буду різати собі. Різати свої детальки, різати обладунки. Але стикнувся з проблемою. Ну, по-перше, слабка напруга і нестабільна не давала змоги нормально різати одним різом, так, щоб воно не виключалося постійно, без якихось проблем. Але це не головна проблема. Навіть зі стабільною напругою, от зараз у мене тут вже і три фази є, і так далі. Проблема у тому, що коли я ріжу болгарочкою, ось просто з відрізним колом, ви коли робите надріз на поверхні, вона у вас вже стабілізується. Тобто в надрізі коло крутиться, і вона в бок не може нікуди поїхати. Вона може вперед, назад. І повертаючи УШМ, або КШМ, кутова шліфувальна машина, повертаючи, по суті, ви як малюєте. Я вже навчився так різати, що з допуском до 1 або пів міліметра. Тобто я вирізаю, мені не треба нічого навіть там підточувати, вирівнювати форму, бо коли я новачком був, то да, було таке, що там вирізав, потім ще стоїш, виточуєш, в итогі там в 3 рази більше часу тратиш. Але зараз я ріжу, там, я втикнув її в лист, болгарочку так чпок, і поїхав по малюночку, все зробив. Так з плазморізом не так. Трошечки рука дьорнулась, все, в бок пішла лінія. Трошечки рука <laughs> дьорнулась в сторону деталі, все, намальована деталь, у неї зразу кусок зрізаний або надріз некрасивий, і все. Тобто Важко прогнозована така лінія у плазморіза, тому що руки, ну ти ведеш, буває сопло на листу за щось зачепиться, або шланг ще, він же теж впливає на те, як ти ведеш лінію. Вот. Дуже важко чітко вирізати і стабільно. Ну, тому цей плазморіз у мене лежав, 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 лежав. Я вже якось я собі придумав, що я знайдусь когось <laughs> достойного і просто віддам, бо паритись з продажами. Ну, можна було його, звісно, продати, ну вирішив, хай комусь краще пользу приносить. А тим більше, якщо хлопці роблять щось корисне для ЗСУ, то треба допомогти. Тим більше вони так зраділи, такі: о, блін, класно, ми так чекали, ми так хотіли, ми тут збирали, не могли зібрати гроші на плазморіз. Ну і хорошо. Отакі в нас справи.